Привіт! Зараз ми з тобою пограємо в гру "Знайди зайве слово". Я покажу тобі чотири слова, а ти скажеш мені, яке з них зайве. Спробуємо. Буква А. Акула. Буква А. Апельсин. Буква А. Автівка. Буква А. Нектарин. Що тут зайве? Правильно, нектарин. Бо всі слова починаються з літери А, а нектарин з літери Н. Йдемо далі. Буква Б. Білка. Буква Б. Баран. Буква Б. Сопілка. Буква Б. Барабан. Яке тут зайве слово? Ну, звичайно ж, сопілка, бо вона починається з літери С, а всі інші слова з літери Б. Буква В. Склянка. Буква В. Ведмежа. Буква В. Вівсянка. Буква В. Верблюжа. А тут яке слово зайве? Склянка. От молодець! Всі слова починаються з літери В, а тільки склянка з літери С. Буква Г. Груша. Буква Г. Гусак. Буква Г. Грибочки. Буква Г. Хом'як. Що зайве? Правильно, хом'як, бо це слово починається з літери Х, а всі інші слова з літери Г. Г тверде гудзик, Г тверде гава, Г тверде гедзь і Г тверде кава. Яке слово не підходить? І знову правильно, це слово кава. Кава з літери К, а інші з літери Г тверде. Продовжимо. Буква Д. Диня. Буква Д. Дім. Буква Д. Дитина. Буква Д. Тин. Що тут зайве? Правильно, тин. Бо всі слова починаються з літери Д, а тин з літери Т.
Буква Е. Емо. Буква Е. Екватор. Буква Е. Перець. Буква Е. Екскаватор. Яке тут зайве слово? Ну, звичайно ж, перець, бо перець починається з літери П, а всі інші слова з літери Е. Буква Є. Єгипет. Буква Є. Єті. Буква Є. Їдальня. Буква Є. Єщер. А тут яке слово зайве? Молодець! Їдальня, бо всі слова починаються з літери Є, а їдальня з літери Й. Буква Ж. Жоржина. Буква Ж. Гедзь. Буква Ж. Журавлина. Буква Ж. Жеребець. Що зайве? Правильно, гедзь. Бо це слово починається з літери Г тверде, а всі інші слова з літери Ж. Буква З. Зебра. Буква З. Зебреня. Буква З. Зелень. Буква З. Тигриня. Яке слово не підходить? І знову правильно! Це слово тигриня. Тигриня починається з літери Т, а інші з літери З. Гру закінчено! Ти супер! Я пишаюсь тобою!
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.